Питання порушення правил дорожнього руху на дорогах Одеси продовжує залишатися актуальним. Про це повідомляють співробітники патрульної поліції в Одеській області. Причому не дотримуються правил як водії, так і пішоходи. Про ситуацію у поточному місяці розповіла начальник прес-служби відомства Алла Марченко.
На жаль, залишається це нетверезе водіння, це проїзд перехресть на заборонений сигнал світлофору, а також проблеми з пішоходами. Як водії не надають перевагу в русі пішоходам, так і пішоходи порушують. За порушення правил дорожнього руху з боку пішохода передбачено штраф. Це 255 гривень. І саме порушники і отримують електронні постанови, які повинні сплачувати.
Алла Марченко вкотре звернула увагу містян на випадки знаходження небезпечних предметів.
Останнім часом, на жаль, почастішали випадки знаходження небезпечних предметів, схожих на вибухівку. Тож слід нагадати всім, що в разі знаходження чи пакунку, чи предмету, схожого на зброю, на вибухівку, людина повинна негайно викликати оперативні служби, не чіпати нічого і не підпускати інших людей, дочекатися приїзду спеціалістів, вказати місце і потім вже можна йти по своїх справах.
Серед найчастіших порушень, за даними патрульної поліції, побутові конфлікти, бійки та домашнє насильство.
У таких випадках виїжджаємо вже на місце, з'ясовуємо причину конфлікту. Зазвичай це якісь побутові сварки, які іноді переростають вже в бійку, нанесення тілесних ушкоджень. Нагадаю, що нанесення тілесних ушкоджень – це вже правопорушення, яке підлягає під карний кодекс, і це вже цим саме займаються слідчі.
Правоохоронці патрульної служби також нагадують батькам не втрачати пильності і бути уважними зі своїми дітьми.
Знов нагадаємо батькам про контроль та нагадування дітям правил безпеки. Правил безпеки під час переходу проїжджої частини, правил безпеки під час знаходження в домівці, також правила безпеки спілкування як в інтернеті, так і на вулиці, про заборону спілкування з незнайомцями.
Громадянам слід пам'ятати, що комендантська година, яка триває з 24:00 до 5 ранку, залишається в силі. У цей час заборонено пересуватися містом, дозволений рух лише оперативним службам. Винятком може стати, наприклад, термінова необхідність потрапити до лікарні.